Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Ніхто не дивиться? Приповістей двадцять вісім тринадцять. Хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, той буде помилуваний. Наш пес Вінстон знає, що гризти взуття не можна, тому він вигадав хитру стратегію. Ми називаємо її «грішити за дверима». Якщо Вінстон побачить випадково залишений черевик, він із недбалим виглядом, ніби нудьгуючи, прямує до нього, бере черевик у зуби і так само ліниво йде до дверей. Нічого особливого. Дивитися нема на що. Мамо, Вінстон поніс твій черевик за двері. Погодьмося, ми всі іноді думаємо, що можемо так само недбало пронести свій гріх повз Бога. Ми хочемо вірити, що Він не зверне уваги. Не так це важливо, міркуємо ми. Але подібно до Вінстона, ми всі розуміємо і знаємо, що не подобається Творцю. Як Адам і Єва в раю, ми можемо ховатися, приховуючи ганьбу свого гріха, або вдавати, що нічого не сталося. Але Біблія закликає нас до протилежного – бігти до Бога за милістю та прощенням. У книзі Приповістей сказано, хто ховає провини свої, тому не ведеться, а хто признається та кидає їх, буде помилуваний. Якщо ми є християнами, то ходити грішити за дверима та сподіватися, що ніхто не побачить, не варіант. Визнаймось у своєму гріху самим собі, Богу, доброму другу, і знайдемо свободу від почуття провини та сорому. Чи не намагаєтеся ви приховувати якийсь гріх? Що заважає вам сповідати його? Помолимось. Небесний Отче, дякую, що останнє слово в моєму житті не за гріхом. Допоможи мені говорити правду тобі та людям і бути впевненим у твоїй милості та прощенні. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.